Всім привіт, дівчат! Сьогодні харківські прикраси, майже все в комплектах. Більшість виробів такі досить масивні, одразу попереджаю. Дівчат, я також хочу нагадати, що якщо прикраси не в вашому потрібному розмірі, можна замовити конкретно під вас. Іноді треба чекати, іноді є в наявності у виробника. І якщо це прикраси з натуральним камінням, то сама вставка може, звісно, відрізнятися. Почати я хочу з такої неймовірної краси комплектик з моховим агатом. Каблучка тут у вісімнадцятому розмірі. Тут просто ідеально підібрані камінці, особливо в каблучці і сережках, дивіться. Я, звісно, вам назву ціни окремо, тому що вони такі важенькі, я вам не скажу, що вони дорогі, але й не бюджетні. Проте щиро раджу брати в комплекті, ну, таку красу нам з вами підбирають, просто гріх розбивати. Дівчат, я зазвичай цього не кажу, проте деякі люди досі мене запитують, всі прикраси на каналі в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Іноді щось таке приходить цікаве в біжутерії, я про це кажу. Проте в дев'яносто п'яти відсотках ми працюємо тільки зі сріблом. А, дивіться, сережки за вагою двадцять з половиною грам. Ось ближче камінці. Застібка. А ще дівчата іноді мені пишуть, чи можна якось полегшити якусь модель сережок, які там двадцять грам важать, дівчат. Але як ви це собі уявляєте? Просто мені цікаво, тому що я, наприклад, не знаю, як можна, наприклад, зменшити вагу цих сережок. Ніяк. Дійсно, в цих комплектах срібла не шкодують, вони такі добротні, нічого не погнеться. Знаєте, якщо тут зменшити вагу, срібло буде взагалі тонесеньке. Каблучка сімнадцять шістдесят чотири грами за вагою, зі зворотнього боку. І підвіска десять вісімнадцять грам. Можна жгут каучуковий додати. Так, давайте по вартості дивитись. Каблучка дві тисячі вісімдесят гривень, п'ятдесят сім доларів. Сережки дві тисячі сімсот сорок гривень, сімдесят п'ять доларів. А підвіска тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Дівчата, про цей комплект я казала, хочу про нього нагадати. Я була впевнена, що його заберуть за п'ять хвилин, але він лишився. Про таку красу не можна мовчати, хочу нагадати ще раз. Каблучка тут дев'ятнадцять з половиною. Дивіться, які камінці гарні. Ось такий браслет нереальний. Сережки за вагою сімнадцять сорок шість, застібка. Каблучка десять тринадцять грам. Вартість каблучка плюс сережки дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, сімдесят вісім доларів. Так, ну і, звісно, браслетик, вага тридцять сім вісімдесят грам, а довжина вісімнадцять двадцять з половиною, це за лінійкою, по факту підходить на руку шістнадцять вісімнадцять з половиною сантиметрів. Застібка карабінчик.
Ось така краса на руці. Вартість чотири тисячі п'ятсот тридцять гривень, сто двадцять чотири долари. Так, далі дивимося ось такий яскравий комплектик зі штучними коралами, каблучка в двадцятому розмірі. Квадратна ось ця форма, я її обожнюю і, судячи по замовленням, ви також. З різними вставочками буває, червона така саме на весну-літо буде класно. Верхівка в сережках, тут також квіточки і є кубічний цирконій. За вагою сережки чотирнадцять сімдесят вісім грам, застібка. Каблучка шість тридцять п'ять грам, підвіска сім з половиною, вушко, також можна жгут додати. Вартість комплекту каблучка сережки дві тисячі шістсот шістдесят п'ять гривень сімдесят три долари. І підвіска дев'ятсот п'ятдесят гривень двадцять шість доларів. Далі ще одна краса, комплектик з брекчієвою яшмою, каблучка у вісімнадцятому розмірі. Досить давно не було саме цієї вставки, відсутні були камінці. Тепер, судячи з усього, вони з'явилися, і хто хотів, можна замовити комплект. Дівчат, бачу, що колір трошки не такий на відео, як в житті, чомусь він прям жовтить. Воно не яскраве, воно з таким ефектом трошечки вигорівшого каміння. Дуже цікаво виглядає. Хто знайомий з камінцем, той зрозуміє. Якщо ні, напишіть мені, я вам відправлю фото в денному світлі. Сережки шістнадцять сімдесят п'ять грам. Комплектик в такому вінтажному стилі, дуже класний. Каблучка дванадцять вісімдесят вісім грам. Підвіска десять сорок сім грам, вушко. Тут більша трошки вставка. До речі, ще існує браслетик під цей комплект, такий досить масивний, не бюджетний, але дуже такий ефектний. Кому цікаво, напишіть. Так, дивіться, каблучка плюс сережки три тисячі шістсот п'ятдесят гривень, сто доларів. Підвіска тисяча двісті сорок гривень, тридцять чотири долари. Далі в нас ще один неймовірно стильний комплектик з яшмою Калахарі. Каблучка в дев'ятнадцятому розмірі. А в житті камінці більш в коричневий йдуть колір, не такі світлі. Дуже гарно, масивно, ефектно. Сережки сімнадцять з половиною грам, застібка.
Каблучка дев'ять вісімдесят шість грам. Шинка широченька, проте розмір повний. Підвіска вісім грам. Вушко. Дивіться, вартість каблучка плюс сережки три тисячі чотириста сімдесят гривень дев'яносто п'ять доларів. Підвіска тисяча сто гривень тридцять доларів. Тепер, дівчат, ось така краса, неймовірна, комплектик з оніксом, каблучка в дев'ятнадцятому розмірі. А в минулому місяці такий комплект був у нас з лазуритом, хто пам'ятає, також можна замовити. Сережки з вагою дев'ятнадцять сімдесят п'ять грам. Чисто чорний камінь, без будь-яких включень, дуже стильно. Каблучка дев'ять сімдесят два грами. Вартість набору три тисячі тридцять гривень вісімдесят три долари. Далі ось такий цікавий комплектик з геліотісом. Каблучка сімнадцять з половиною. Дивіться ближче, які гарні вставки. Переважає, звісно, зелений колір, проте є і блакитні такі включення, і жовтенькі. Сережки дев'ять шістдесят сім грам. Каблучка шість дванадцять. Вартість комплекту дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень шістдесят п'ять доларів. Тепер ось такий цікавий комплектик, каблучка в сімнадцятому розмірі і сережки тут у нас барочні перлинки. Інші розміри каблучки, звісно, можна також замовити. Сережки за вагою сім сімдесят один грам. Застібка. Можна взяти окремо від каблучки. Вага каблучки п'ять двадцять сім. Мені нагадує вона таку кавову зернинку, знаєте. Вартість в комплекті тисяча сімсот дев'яносто гривень сорок дев'ять доларів. Повторюсь, можна окремо. А далі, дівчат, ось така в мене є в наявності гарна підвіска з серафінітом, одинадцять п'ятнадцять грам вага. Дуже гарний камінець, я ще, здається, вам його не показувала. Такий він зелений з класними відливами. Вушко. А ці камінці не бюджетні, вони йдуть з люкс-серії, вони просто ідеальні, подивіться.
Вартість підвіски три тисячі двісті п'ятнадцять гривень вісімдесят вісім доларів. Далі, дівчат, є ось такі каблучки з різнокольоровим цирконієм. Ось ці дві сімнадцять з половиною, ця вісімнадцять з половиною, блакитний, зелений та червоний камінці. З вагою три шістдесят п'ять грам. Я не знаю, чи існують до них сережки, мали би бути. Кому цікаво, можемо запитати у виробника. Вартість них всього п'ятсот вісімдесят п'ять гривень шістнадцять доларів. А тепер є ось такі в наявності класні сережки з кристалами Сваровські, вісім шістнадцять грам вага. А колір такий під шампань. Надзвичайно красиво ці кристали виглядають, хто брав, всі задоволені. Ось така застібка англійська. Вартість дев'ятсот п'ятдесят гривень двадцять шість доларів. Дівчата, в кінці хочу показати вам декілька комплектів без каміння. Перший комплектик ми досить давно не дивилися, хоча раніше його дуже часто замовляли. Ось такий квадратний, каблучка вісімнадцять і п'ять наявності, інші також доступні до замовлення. Ще є два варіанти браслетиків в наявності, ось такий і ось такий. Також, здається, існує ще підвіска і кольє. Кольє на каучуці буде дуже стильне, кому цікаво, пишіть. Каблучка дев'ять з половиною грам. Вартість тисяча шістдесят гривень двадцять дев'ять доларів. А сережки вісімнадцять сорок два грами. Застібка. Вартість тисяча дев'ятсот сімдесят гривень п'ятдесят чотири долари. Кому потрібно фото на вушках або точні заміри, можете писати в особисті повідомлення або в коментарях. Так, перший браслетик дев'ятнадцять грам вага, довжина регулюється вісімнадцять двадцять один з половиною сантиметр, застібка тогл. Як ремінець іде, класний. Вартість дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень шістдесят п'ять доларів. Ця моделька дев'ятнадцять двадцять два сантиметри, двадцять один сімдесят шість грами вага, відрізняється від минулого тільки ось цією ланочкою, вона як в комплекті. Вартість дві тисячі шістсот тридцять гривень сімдесят два долари. Далі є ось такий акуратний комплектик, каблучка в дев'ятнадцятому розмірі, сережки легенькі чотири тридцять вісім, каблучка три тридцять дев'ять. На англійській застібці, такі напівсфери. І ще в мене є підвіска, вона, дівчат, з іншого комплекту, проте можна взяти, дивіться, дуже гарно підходить, тут цільна кулька.
Вартість комплекту всього тисяча сто гривень, тридцять доларів. Підвіска три шістдесят п'ять грам, вушко. Вартість п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів. Далі є ще один сет з кульками, каблучки є вісімнадцять і дев'ятнадцять і п'ять в наявності, інші треба замовляти. Сережки є двох видів, ось такі більш короткі, і є видовжені на ланцюжках, ось такі. Далі їх покажу. І ще є також браслетик. Ось така краса. Все зараз роздивимось. Каблучки шість вісімнадцять грами вага. Вартість шістсот дев'яносто п'ять гривень, дев'ятнадцять доларів. Ось ці сережки за вагою дванадцять дев'ятнадцять грам. Застібка. Вартість вказую на екрані. Ця модель сережок чотирнадцять тридцять сім грам. Ось такий ланцюжок, є кубічний цирконій, застібка і вартість. Так, і браслетик дванадцять шістдесят три грами вага, дев'ятнадцять двадцять один сантиметр довжина. Тут одна кулька. І ось такий самий ланцюжок, як в сережках, також є цирконій. Ось так на руці виглядає. Вартість прописую. І останнє, що хочу показати, це вироби з таким ось пір'ячком. Є два варіанти сережок, навіть три, і підвіска. Почнемо з ось цієї моделі. Тут без камінців, шість тридцять один грам вага, легенькі, застібка. А по вартості вони будуть вісімсот гривень, двадцять два долари. Другий варіант сережок за вагою сім грам. Вони трошки довші за рахунок ось цієї вставочки з цирконієм. І під цю підвісочку також ідеально підходять. Застібка така сама. Вартість дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять шість доларів. І підвіска три дев'яносто шість грам, вушко. Вартість шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. Це остання пара сережок, вони не з комплекту, проте також таке пір'ячко, три сімдесят дев'ять грами вага, застібка. Вартість шістсот шістдесят гривень, вісімнадцять доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!